Дякую людині, дійсно людині, яка продала нам повітру дойду парксайт, для того, щоб ми, ми могли більш професійно працювати в горні. В Гурні, бо без цього де досягти температури, щоб робити ось такі от осі для танкових петель. Ось ця ось, ось ось. Ось танкові петлі, вже готові до відправки, але осі не готові, бо по них був заптика, так як використовуємо сталь 40Х. А ось і готові. Готові ці. Осі, які вигнуті за допомогою оцього парксайдіка. Без нього би нам було б важко, але реально ми не можемо досягнути. Температури без нього. Так що ще раз дякую людині, яка зробила знижку. Невеличку, але скільки змогла. Нам і то приятно Бо купляти треба ой як багато чого. Наприклад, чисто із форсайдом ми не можемо, по не можемо досягнути тої температури, щоб гнути 40 х. Це найкраща сталь. Яка до цього підходить, і нам треба ще купляти деревне вугілля. Деревне вугілля. Теж гроші стоять. І от на ту скидку ми купили мішок деревного вугілля, а мішок деревного вугілля зробить комплект оцих от петель. Вже приємно. мені приємно і людям всім приємно. Коротше, дякую ще раз моє величезне волонтерське дякую.